Ось він! Автомобіль, у який мало хто вірив. Прямо тут, у реальному житті, най-найперший серійний Devel шістнадцять. Чотири роки тому з'явився перший концепт Devel шістнадцять.
You might remember four years ago, just when I started Supercar Blondie, around the world picked up this very car.
І тоді світові ЗМІ постили цей суперкар.
They
Вони говорили про нього усе, що тільки могли.
And now, here it is in real life.
І ось він, у реальному житті. Він існує.
It does exist.
Це перший у світі серійний екземпляр, і ви бачите його саме на нашому каналі.
This is the first one in the world. It's on the Supercar Blondie channel.
Ласкаво просимо, це для вас.
Welcome, guys. This is what we do. Let me show you around the coolest features.
Покажу вам найкрутіші особливості.
So here we are.
Отже, ось ми тут.
This is their here, the logo, Devel, D E V E L, and that actually stands for Defining Extreme Vehicles.
Це їхній бренд, ось логотип Devel, D E V E L, і це розшифровується як створення екстремальних автомобілів.
Now, where did this car come from?
Тепер, звідки з'явився цей автомобіль? Яка його історія?
What is the story?
Дуже швидко.
Very quickly, three Emirati brothers designed this here in Dubai.
Троє братів з Еміратів створили його тут, у Дубаї, саме тут зараз знаходжусь.
That's where I am.
Це їхнє бачення.
This is their vision right here.
Ось тут, бачите це?
See this? Why are there black lines on the front?
Чому тут є чорні лінії на передній частині? Тому що цей автомобіль уже продано.
Because this car has already been sold.
Продано першому власнику, і він збирається зробити щось особливе.
Sold to its very first customer, and he's actually going to put something special here. He's going to customize this to whatever he wants.
Кастомізувати цей елемент так, як він захоче.
He hasn't yet revealed what that's going to be.
Поки що він не розкрив, що саме це буде, тож ці чорні лінії – це просто наклейки.
So these are actually just black for now. What I love about this design is how long it is.
Що мені дуже подобається в цьому дизайні, це те, наскільки він довгий.
Look at this.
Подивіться на це, він просто тягнеться, тягнеться.
It just keeps going and going and going.
Це так круто!
That is so awesome. It's hot because we're driving it to get to that concept.
Тут трохи гаряче, тому що ми щойно приїхали на ньому.
Look at this.
Погляньте сюди, це моторний відсік, і він просто неймовірно довгий, тому що цей автомобіль був спроєктований під двигун ві шістнадцять.
So this is the engine bay. It is so long because this car is actually designed to have a V sixteen engine, the only car in the world to have that engine.
Єдиний автомобіль у світі з таким двигуном.
Now, for now, this is the first production vehicle.
Але зараз, у першому серійному екземплярі, замовник обрав ві вісім.
So this customer actually wanted a V eight.
Він живе в регіоні, де може бути складно отримати двигун ві шістнадцять.
He's in a certain market where it might be difficult to get a V sixteen in. So here you have the V eight in here, and then here you'll see there's a gap.
Тому тут встановлено ві вісім. Ви можете побачити його всередині, а тут у нас пустий простір.
It's space, empty space.
Дивіться, це місце залишене для двигуна ві шістнадцять.
So they've got all empty space here then to fill up with the V sixteen.
У наступному серійному автомобілі після цього вже буде встановлено ві шістнадцять.
The very next production car after this one will have the V sixteen.
І, звісно, ми покажемо його вам першими на цьому каналі.
We will show it to you first on this channel, so stay tuned for that. Look, so you've got your exhaust.
Тепер подивіться на вихлопні труби. І цей корпус навколо вихлопів – це не просто дизайн.
And this here, this is not just design. Why did they put this casing around the exhaust?
Тоді для чого вони зробили тут такий захист? Для пострілів полум'я і щоб захистити людей від цього полум'я.
To spit flames and to protect people from those flames. So inside the exhaust, they actually created a special vortex that would allow for those flames.
Отже, в вихлопі вони розробили спеціальний вихровий механізм, який дозволяє створювати такий ефект. Це основна ідея.
So that's what they wanted to do. They were like, we need flames in this car.
Вони такі, в цьому авто має бути полум'я.
They get their engines from the U S, shipped to Italy, and then it's all assembled and built in Italy.
Двигуни виготовляють в США, відправляються до Італії, де автомобіль збирається і будується. І ось він тепер тут, у Дубаї, перший у світі.
And now it's here in Dubai, the very first one in the world.
Погляньте на ці колеса, я просто обожнюю їх. Це новий дизайн, зовсім інший, ніж у концепті.
These are twenty-two inch in the back and twenty-one front.
Ззаду двадцять два дюйми, а спереду двадцять один дюйм.
This is your trunk.
Ось тут багажник. Ви готові?
Get ready for it. Ta-da! <laughs> Look at this.
Погляньте, це найменший багажник, який я коли-небудь бачила.
This is the tiniest little thing I've ever seen. You know, what are you really gonna be carrying around in this car?
Серйозно, що ви будете перевозити в цьому авто? Не так вже й багато.
Not much. Probably just a bag of cash, really, if you bought this car, so that would fit in there.
Може, сумку з готівкою, якщо ви придбали цю машину, вона тут поміститься.
They actually wanna come out with an all-electric four-seater version.
Вони планують випустити повністю електричну чотиримісну версію, і в ній буде більше простору, адже там не буде цього величезного двигуна.
And that one's gonna have more space because, of course, you don't have this massive engine to fit in, right? So instead of the engine, you can two extra seats in the back.
Замість нього ви зможете додати два додаткові сидіння позаду.
Okay, here is the key, your Devel key.
Ось ваш ключ. Ключ від Devel.
All right.
Гаразд. Як же потрапити всередину?
Now, how do you get in?
Якби ви не знали, то ніколи б не здогадалися.
If you didn't know, you'd never find it. Look, right here.
Дивіться. Ось тут.
<laughs> So you just push this, boom, opens up.
Маленька кнопка. Натискаєте. Бум. Двері відкриваються.
Here we go, here we go, here we go. Here is the inside of the Devel sixteen.
Нарешті я цього дочекалась. Давайте зазирнемо всередину. Я просто обожнюю це золоте лого.
Love this. Love this gold badge. As soon as you open the door, you have the Devel gold badge.
Як тільки відкриваєте двері, ви бачите золоту емблему Devel.
You've got the Devel stitching here, the V's everywhere.
Тут є скрізь вишивка Devel, символіка V.
Now, I know what you're thinking, okay?
Отже, я знаю, що ви думаєте.
If you know cars, this looks familiar.
Якщо ви знаєтесь на автомобілях, вам здасться знайомим, що деякі елементи інтер'єру запозичені у Корвета.
Some of the elements of the interior have been borrowed from Corvette. So you have the infotainment system from Corvette, the wheel, just the various features in here they have borrowed.
Тут мультимедійна система від Корвета, кермо і різні елементи, їх запозичено.
Everything else is original.
Але все інше оригінальне.
So new chassis, new body, new engine.
Нове шасі, новий кузов, новий двигун.
The engine is custom made for this car.
Двигун створений спеціально для цього автомобіля.
I tell you, this looks very different from the last time I
Я скажу вам, цей інтер'єр дуже відрізняється від концепта. <laughs> Добре, ви готові? О боже! Отже, вони будуть випускати лише п'ять таких автомобілів на рік.
So they're only gonna make five of these per year. Look, again, here you've got sixteen to remind you.
Подивіться, у нас тут шістнадцять, нагадування про двигун, і ще он там.
You have a sixteen here. Lots of sixteen detailing, which I really like.
Багато деталей шістнадцять, що мені дуже подобається. А ось зверху, дивіться, готові?
Up here, watch this. Ready? Boom.
Бум!
You've got your interior lighting, which would look even brighter at night.
Тут у нас внутрішнє освітлення, яке вночі буде виглядати ще яскравіше. Я обожнюю ці деталі.
I love this. I think it's great. This windscreen, you see how it curves all the way around like this?
Подивіться на це лобове скло. Бачите, як воно вигинається? Одне лише це лобове скло коштує тридцять тисяч доларів.
This windscreen alone costs thirty thousand dollars to make, just because of its original design.
Тільки тому, що його дизайн унікальний. Хіба це не вражає?
Isn't that mad? We've got your start stop button right here, which is the most important thing.
Тут кнопка Старт-Стоп. Це найважливіша частина. Готові?
You ready? All right.
Супер. Кондиціонер запустився. Ось тут електронний дисплей.
There you go. This is your infotainment screen.
Це ваш Devel шістнадцять і також тахометр.
All right, this is your Devel sixteen, your rev meter.
Готові почути звук?
Let's hear it, right?
Це неймовірно.
This is crazy.
Коли я почула вперше, я сказала: вау, це так круто!
When I first heard this, I was like, whoa, this is awesome. All right,
Отже, слухайте. Готові?
Чуєте цей свист? Це завдяки двом турбінам. Ви можете чітко чути, як вони працюють. Послухайте. Цей звук абсолютно відрізняється від будь-якого іншого авто, в якому я була. Його протестували на треку, і він проїхав зі швидкістю триста кілометрів на годину. Зараз вони вдосконалюють двигун, щоб досягти швидкості чотириста і потужності дві тисячі кінських сил. Це неймовірно. Наступна модель із двигуном ві шістнадцять матиме, за словами виробників, три тисячі кінських сил. Тому слідкуйте за каналом.
So you can see here the quality of build.
Подивіться на якість виготовлення. Звісно, все зроблено в Італії.
Of course, built in Italy, right? So the whole body is made of carbon fiber, and you've got some exposed carbon fiber features here on the door.
Кузов повністю виготовлений з карбону, з деякими відкритими карбоновими елементами на дверях.
So everything, you know, it feels very quality.
Все тут виглядає і відчувається дуже якісно.
You close the door just by pulling on the handle and it'll close.
Щоб зачинити двері, потягніть за цю ручку, вони зачиняться.
To open, there's a little button
Для відкриття є невелика кнопка, потрібно просто натиснути. Привіт! Подивіться, які милі ці деталі. Величезна подяка братам Алятар тут у Дубаї. Дякую вам за всі ці роки дружби і за можливість показати ваш приголомшливий автомобіль. Вітаємо вас із таким досягненням, і я не можу дочекатися, щоб протестувати наступні моделі. Я так цього чекала. Давайте виїдемо на трек. Зараз ми трохи натиснемо на газ. Максимальна швидкість чотириста кілометрів на годину. Ми тестуємо Devel шістнадцять на треку в Дубаї, автодром. Автомобіль важить дві тисячі триста кілограм, але не відчувається таким важким. Зараз спробую проїхати прямо. Я не можу повірити, що керую Devel шістнадцять на треку. Це абсолютно божевільно. Ніхто не думав, що це станеться. Тепер ми на прямій. Це просто неймовірно. Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Величезна подяка братам Алятару Дубай за те, що показали нам цей неймовірний автомобіль, і Дубай Автодром за те, що дозволили протестувати машину на треку. Дякуємо вам, ставте лайки і підписуйтесь на канал. У нас ще багато шаленого контенту.